Там багато є норм, скажімо, які так в тій чи іншій мірі суперечать Конституції. Основне це є, перш за все, електронні повістки. Тобто презумпція вручення повістки, якщо вона відправлена там чи на електронний кабінет призовника, чи там в якийсь будь-який інший спосіб, скажімо, не особисто, а засобами електронного зв'язку. Людина не може нести відповідальності за дію чи бездіяльність несвідомо. Тобто, якщо людина не користується інтернетом, не користується електронною поштою, вона не може вважатися такою, що отримала повістку, навіть якщо така повістка була їй надіслана. Потім відповідальність, яка передбачається урядом для так званих уклонистів, там арешт рахунків, обмеження певних конституційних прав, обмеження просто якихось прав особи на комфортне життя, як то там водійські посвідчення, обмеження там будь-яких ще інших прав, це так само є неконституційно. В даному законопроекті, в оновленому так званому, ці всі якби речі трошки, скажімо так, окультурили. Тобто вони вже в механізм притягнення до відповідальності осіб, покладення на них певних санкцій, залучили судову ланку. Але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день при, скажімо, повноті влади однієї політичної сили в країні всі можемо передбачити, якою буде судова практика в такій категорії справ. Відповідно, так само йдеться про порушення конституційних прав громадян.